Питання прозорості та відкритості щодо підліткових клубів обговорив народний виконком. Олена Сарно, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради, підсумувала роботу підліткових клубів за дві тисячі тринадцятий рік. Після чого прозвучало кілька звинувачень, що дані неправильні, а підсумки неконкретні. Далі слово взяв екс-міський голова Володимир Дебой.
Ніхто не проти сьогодні розвитку клубів підліткових, я бачу, і можливості туди залучення дітей, як можна ширшої кількості, але потрібно чітко два питання, Олена, було розділити. Перше – розширення мережі і фінансування цієї мережі, яке має бути закладено в бюджеті, тобто в першу чергу заробітної плати, про що піднімали питання. І друге питання – фінансування безкоштовних проведення занять. Можливість там, на цій базі, створення платних послуг.
Питання щодо розширення мережі підліткових клубів перенесли на наступне засідання. Таким рішенням педагоги й організатори залишилися незадоволеними. Далі почали суперечки на коридорі.
Я працюю вже тридцять років, і на протязі тридцяти років вони дуже були привабливі для всіх е, м, тих людей, які мають великі гаманці для бізнесу, не в плані співпраці з нами, з нашими дітьми, дітьми вулиці, а в плані того, як забрати приміщення. На сьогодні потрібно ставити інше питання, як знайти можливість у міському бюджеті нашого міста, е, враховуючи досвід наших колег з Рівного, з Кременчуга, де я була на всеукраїнських нарадах, і щоб профінансувати згідно закону про позашкільну освіту різноманітні напрямки та форми тої роботи, куди б могли б іти не тільки діти молодшого шкільного віку, але підлітки, старшокласники.
Деякі члени виконкому кажуть, що педагоги їхнє обговорення зрозуміли неправильно.
Сьогодні постало питання, якби, яке піднято членом виконкому, про а, саме фінансування якби, підліткових клубів. Зокрема, в тих статистичних матеріалах, які було роздано управлінням сім'ї, молоді та спорту, показано, що якби, є гуртки, які працюють на платній та безкоштовній основі. Не було надано розмежування, скільки дітей дійсно займається на безкоштовній основі, а скільки е, платять за навчання своїх дітей. І сьогодні саме до цього були поставлені основні запитання. Тому що е, за інформацією управління сім'ї, молоді та спорту, з цих платних гуртків надходить всього сто тисяч в рік з дев'ятнадцяти підліткових клубів. Це просто смішно. Це по десять тисяч в місяць з дев'ятнадцяти клубів. Тобто один клуб е, наповнює себе, компенсує лише дев'ятсот гривнями. В той час, коли з кожної дитини, яка там навчається, беруть в середньому по двісті гривень. Це є необ'єктивно.
Розширення мережі дитячих клубів особливо важливе для районів, де наразі процвітає дитячий підлітковий кримінал, зазначила Олена Серно в кінці свого виступу.